Не кожна людина може це все.
Ну, от мати інтерес треба. Так, ми вже поїхали. Тихенько. Тому можете представитися.
Це так, як зараз на телебаченні в кабінетах є така передача «В кабінетах».
Можете представитися просто. Так. Угу. Ну, то у них свої кабінети, а у нас свої.
Да.
Можете представитися.
Хто я така? Я Терещенко Жанна Феодосівна, родилася в місті Києві, прожила в місті Києві до 60 років. А як зустріла Дмитрика, то ми приїхали сюди в Брівки.
А в якому році родилися?
В 37-му році.
В 37-му.
Пережила війну, Володя.
То як війна почалася, ви...
В 41-му році війна почалася, а батько мій був офіцер. І нас всіх посадили в вагони, в такі товарні вагони, і відправили всіх жон офіцерів.
Вашу маму?
І маму мою, і зо мною маленьке. І цей вагон...
А ви була одна, так? Чи не було більше дітей?
Да. Кого?
Дітей більше не було?
Ні, ні, не було, я була одненька. Не встиг батько. Він закінчив артилерійське училище і закінчив нашу КПІ, наш інститут.
Угу.
Такий він був дуже везучий, дуже гарно співав і дуже знав французьку мову і грав на піаніно. Тому що його мати була інститут благородних дівиць, оце де Октябрський дворець закінчила. А батько був путейний, Да, Путейний інженер, він будував Київ Московський.
Це Жовтневий, якби, так? Зараз.
От. І батько пішов на фронт, як він, Терещенко фамілія, і це ж він, як дворянка бабушка була, то його відправили на передову під Москву. І він у 42-му році, уже як вони наступали, є книга бійців, які загинули під час війни, кияни, написано, що інженер понтонних войск Терещенко Феодосій Степанович загинув від ран і похоронений під Москвою в Люберцях при госпіталі. Я їздила туди, могили братської як такої немає, а просто могила, і на такій табличці написано: 28 чоловік захоронено. А по фаміліям Нема.
А немає.
Ти представляєш, не написано. Але вже як оце в 92-му році я знов посилала запрос, то прислали. І книга зараз в мене є, дали мені книгу, де написано, що загинув він Від ран помер в госпіталі. От. А бабушка, хоч вона і інститут благородних дівиць, і така я була дворянка, а як мама осталася одна, вона отримала ізвіщення, що батько загинув, то вона виганяє маму. Мене оставляє в Києві. «Жанночка, тебе Дусік», вона на папу, він Феодосія, вона Дусік його казала, «тебе Дусік дуже любив, то ти оставайся, а маму». А що ж я можу оставатися, як я маленька така? І все-таки мама не могла мене відстояти, і бабушка оставила мене в Києві, а мама приїхала сюди. А як 47-й рік почалася голодовка, а бабушка, а я захворіла крупозним воспаленням легких. І мама приїхала, побачила, в якому я стані, а бабушка мене не лікувала, вона така вредна була. Мама що привезе, то вона забере своїй, в неї дві дочки, своїм дочкам, а мені таке що-небудь. То бабушка Марта, мамина мама така була настирлива, полька така, знаєш, завзята, приїхала та каже: «Що ви думаєте, як ви така інтелігентна, а над дитиною будете іздіватися?» Насильно забрала мене і привезла в Бровки. І тут уже в Бровках я до школи вже, це вже був який, третій чи четвертий клас. Да, да. То ні, і ще бабушка приїхала і забрала мене знов до 49-го року. А в 49-му році вже бабушка знов приїхала, Марта, я сильно після хвороби не могла дійти, і вона забрала мене сюди, і я вже тут школу кончала, то на мене тут сміялися, що приїхала киянка. Такі коси в мене були білі, то дьоргали. Але тут я школу закінчила і поїхала туди. І приїхала після 10 класів у свою кімнату, туди ж, у свій дом на Малокитайська, 31. А бабушка каже: «Ні, твоя кімната стояла пуста, тебе не було. А зараз я туди Віліка посадила, своєї дочки сина, своєї дочки сина». А я кажу: «Як же так? А Вілік з 34-го року, а я з 37-го року. Як же я, кажу, буду з Віліком?» «Як хоч, як хоч». То я 3 місяці пожила, як же я так буду? І Сталінка це, а мені в університет далеко їздити, то я перейшла до маминої подружки, тьоті Нюсі, на Наводніцьку, на Наводніцьку. І там уже кінчала інститут.
А де учились?
Університет Тараса Шевченка, філологічний факультет. От. Ну, от тоді російська мова. На українську мову дуже мало було, от, так російська мова. От, а вже у нас був дуже хороший професор Корнієнко такий, Євгеній Маркович, і він каже: «Діти, «Підручники закрийте», прийшов на лекцію, «Підручники закрийте, я вам зараз розкажу про всіх». Ми тоді і Хвильового знали, і про Курбаса знали, але це такі були факультативи. Факультативи, тому що він так, і його все-таки потім забрали, хтось доніс. І ми ще їздили в Ірпінь.
Так він, напевно, просто з ним зустрічався, міг зустрічатися, і вони ж в 36-му році, 37-му їх всіх перебили, там, арестували цих Курбаса і...
Да, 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 да. І ми їздили до Максима Рильського в Ірпіні. Вони там жили, будинок письменників, і Гончар там був, і я дуже запомнила Рильський. Ми так сідаємо навкруги, і він такий простий. Ну, кожне слово, Володя, у нього як чеканне. Кожне слово. І він завжди казав: «Любіть свою мову». А в нас такий був Коля в групі, і він російською мовою. А Рильський каже: «Це дуже добре, що мови знать, але ж треба розмовляти гарно і російською мовою, і своєї не цуратися». От. І потім я зустріла свого чоловіка, а тоді ж дуже дівчата увлікалися офіцерами, тоді ж дуже модно було. А чоловік закінчив училище связі, і приходили до нас в університет на танці. А потім у Києві була така «Жабка», танцювальна площадка. Ну, так життя не зложилося, він Наташу, до дитини він не дуже відносився так. Рибалка основне в нього, і він робив інститут автоматики, робили для спутників дані, прибори. І оце, як зроблять прибори, в Байконур поїдуть здавати їх, а приїжджають єле-єле на ногах. От. І мені не сподобалось, і розійшлися ми. А як розійшлись, то я робила в райкомі комсомола, то мені, а частный дом у нас був. І мені з частного дома вийти, це було тоді дуже трудно. Але все одно. Ой, Володя, це така історія, це як починаєш згадувати все, скільки, що така я була маленька, несмілива, а скільки, ну, дуже добре мені в житті допомагали. Подруга моя Ніна, царство їй небесне, вона дуже хорошо. Олександра Івановна, цей генерал Іван Григорович, і він допоміг, він робив Укркниги, і він допоміг нам квартиру. Спочатку ми з Наташою одну комнату в двохкомнатній квартирі із хазяйкою, от, а потім уже з роботи, і мама в 71-му році було 30-річчя початку війни. І мама, як вона вдова, З погибшого офіцера, і я була не жоната, я считалася дитина офіцера загинутого, і нам дали двохкомнатну квартиру. От ми Да, на Патріса Лумумби це ми жили, а квартиру дали на Виноградарі.
На Виноградарі, да?
Мамі давали на Оболоні. Вони хотіли так, спочатку я думала собі з Наташою і мамі, а по однокомнатній, то нічого. Так ми взяли двохкомнатну на Виноградарі. От. Ну і це ж бачиш, скільки 43 роки проробила я. А помню, як після університету привели нас в школу, Володя, а я такого маленького такого росту і така несмілива, а учні сидять, 47-ма школа, це такі, що там із ЦК, бо там будинки були. А ми прийшли, а такий Вітя Сорока, бо він, кстати, мене поздоровляв, ось як День учителя був. Та каже: «Простите, а вы кого к нам привели? Практикантку? Студентку? Это что, наша учительница будет? О, я освобождаю парту, садитесь ко мне». А нас навчили, що треба ж, психологія в нас була, викладач психології, він казав: «Ніколи не йдіть на обострення відносин». І ми спочатку, а директор представив, каже: «Ну, це побачимо, як пройде урок, як пройде урок, все». І я перший урок Тютчева і Фета, російська література, викладала і на пам'ять все. А дітки так, знаєш, у них була старенька вчителька, вона читала, а я все по пам'яті їхні вірші, все. І вони так подивилися, мене сприйняли. І, ну, а потім, скільки, 10 років я викладала, і ставки були малі учителів, а дитину треба було піднімати. Все. То я перейшла в управління, це був комітет при Кабінеті міністрів по гідрометеорології, і я закінчила ще три курси факультету при університеті був інформатики. Тому що раз університет кінчила, то треба було тільки 3 роки. То інститут, цей факультет інформатики, і вже в інформаційний відділ відкрився. І я вже там пропрацювала старшим інженером, потім руководителем групи. І так і вийшла на пенсію. В 92-му році ще можна було працювати, ще якраз тільки інформатика набирала свою силу. Але, ой, Боже, як каже, від судьби, від долі не підеш нікуди. Зустрілися ми з Дмитром, от, а Дмитро в Київ не хотів, а тільки хотів у село. І ми так приїхали, от, і ми так осталися. Так що життя, оце як тільки з Дмитриком ми пожили, то можна Тільки згадати, що хоч і корівку пасли, хоч і маму доглядали, але ти знаєш, у нас якось так, якби одне ціле були. Що він скаже, я завжди прислухаюся, що я пораджу. Він завжди так, так зробив. А може, краще так. Ну, тоді я вже погоджуся. Добре, давай будемо так. Мама дуже була довольна. А ще розкажу, як я його привезла. Ага, зустрілися ми ще з портфелем, тоді такий портфель в нього був, він мені дзвонить. Ну, ми там зустрілися, це ж як були в 91-му році біля Верховної Ради, і він поїхав, і ми словом не словом. А потім мені давали путівку в Сочі. Я: ні, давай в Карпати. Поїхали ми в Карпати з подружкою. І що ти думаєш? Приїхали ми, а кажуть, треба поїхати на базар в не Слав'янська, як там, щоб щось там.
Свалява.
Свалява, Свалява, Свалява. Ми виходимо з корпуса, а я бачу, впереді йдуть два чоловіки. І такий широкий, в такій зеленій куртоці. Я кажу: Діла, подружка, ти знаєш, що вони, мабуть, йдуть в Сваляву. Давай-но ми до них пристанемо, бо ми ж не знаємо, куди їхати, все. Ми підходимо, як я дивлюся, а це той чоловік, я вже й забула його ім'я, тому що ми там по імені не представлялися біля Верховної Ради. Стояли, кричали там все. Ой, я кажу, це ви? А він каже: а це ви? <laughs> Я кажу, мене звати Жанна. Ну, він представився, що Дмитро, він Мартинович ніколи не казав, він Дмитро. І Володя, як ми взялись за руки і йшли туди, тому що там з горки, і він мене підтримував. І так Володя до самої тризни. Він за руки ми трималися. Ой, дуже, ти знаєш, кажуть, час лікує. Ні. Якось зразу ще я після болезні відходила, бо 8 місяців не відходила, ти ж бачив все це. А зараз згадуєш тільки добре, як ми ходили, як ми їздили, як в Онишківцях були, як він любив Онишківці, як він любив Онишківці. Він мріяв і казав, мій татко був у УПА цим головним.
Сотник.
Сотником, сотником. Мій татко був сотником. А хоча я, як з Владіком вони говорили, а Владік, та який там сотник, він з тюрми не виходив. Все. А Дмитро так йому: Владік, це і батька, він за батька, за матір, до матері скільки їздив. І він ніколи, щоб якесь чи слово погане, чи про якусь подію, ніколи. Для нього батько був взірець. От.
Ой, Володічка, що тобі сказати? А тепер я одненька осталася, бачиш, яка.
А розкажіть про ваших батьків просто. Ну, ви про тата так розказували, ну, як, з якої він родини, там, мати.
Татко?
Тато, да, мама.
Да, да. Татко казав, дуже він любив бабушку батькову. Батькову бабушку любив.
Я вже просто... Ваш тато. Ні, ні, про вашого тата.
Про мого тата. Ой, татко, він дуже знав французьку, і це ж він мене назвав в честь.
Це я вас бачу.
В честь, що він читав французьку мову і назвав
Жанна. А де він французьку вивчив?
Він вчив, бачиш, бабушка, його мати закінчила цей інститут благородних дівиць і навчила його грати на піаніно, мати. А батько його знав і італійську, французьку, і іспанську. Тоді він приймав, як ото в 36-му році, так він з іспанцями був. От, і він навчив його, батько теж трохи іспанську, ну, знаєш, мопасаран, там, як колись тоді говорили, а французьку мову в інституті і був спеціальний такий, як зараз кажуть, репетитори. От. А до нього приходила така мадам, я маленька була, але я як помню, вона все: «В нос, в нос, s'il vous plaît, s'il vous plaît», так все время <laughs> говорить. І я запомнила ще батька, як його вже забрали в армію, він прийшов, портупея така, от в мене прямо перед очима портупея така, і тут колечко. А повинен був пістолет, а йому не дали, а це колечко. І я сильно хотіла за це колечко взятися.